Добрий вечір. Ну, ось друга частина мого відео. Відцвіла вже права частина. От, я її видалила і нарешті розцвіла моя красота, моя красотулечка. Ось вона повністю розкрилась. Така величезна красуня, рожева. Можливо, зараз вечірнє світло і вона буде червоняста, але вона така рожева, насичена, рожева, дуже-дуже красива квіточка. Сьогодні День Святого Миколая по новому стилю. Хто празднує, хто сьогодні святкує, усіх вітаю. В будь-якому випадку бажаю миру, добра, злагоди, достатку, всього самого найкращого. Гарного всім вечора.